Як показує статистика, саме в холодну пору року найчастіше стаються пожежі через порушення правил установки та експлуатації пічного опалення та правил пожежної безпеки при експлуатації побутових приладів. Недотримання елементарних безпечних заходів призводить до суттєвих матеріальних збитків і навіть загибелі людей. Тому ДСНСівці постійно проводять рейди, які сприяють підвищенню рівня безпеки громадян, що допомагає населенню своєчасно зреагувати на загорання та уберегти себе і оточуючих. Так, сьогодні подільські вогнеборці провели чергову інформаційно-роз`яснювальну роботу серед жителів міста, в ході якої нагадали громадянам правила пожежної безпеки в побуті. Особливу увагу було приділено правильній експлуатації опалювальних та електронагрівальних приладів. Співробітники ДСНС зазначають, для обігріву житлових приміщень неприпустимо застосовування різних видів нестандартних або несправних нагрівальних приладів. Також при експлуатації пічного опалення забороняється залишати без нагляду печі, доручати нагляд за ними дітям, застосовувати для розпалювання печей легкозаймисті та горючі рідини.
Осінь повноправно вступила в свої права. Настала прохолодна пора року, тому населення починає обігрівати свої домівки. Рятувальники Подільська провели профілактичний рейд щодо дотримання елементарних правил пожежної безпеки в побуті. Адже під час осінньо-зимового періоду найпоширенішими причинами пожежі є недотримання правил пожежної безпеки при експлуатації печей, електрообігрівальних приладів, перевантаження електромережі тощо. Служба порятунку ще раз нагадує елементарні правила пожежної безпеки в побуті. А саме, своєчасно очищайте димові проходи та печі від сажі. Перед кожним топковим отвором на горючій підлозі повинен бути металевий настіл розміром 0,5 на 0,7 метрів. Не перевантажуйте електромережу, не вмикайте в один подовжувач багато електричних приладів, він може не витримати перенавантаження. Печі та інші опалювальні прилади повинні мати протипожежні відступи від горючих конструкцій. Не користуйтеся несертифікованими та пошкодженими електрообігрівальними приладами. Також забороняється використовувати саморобні електронагрівальні прилади. Не залишайте малолітніх дітей без нагляду у кімнаті, де топиться піч чи використовується електрообігрівальний прилад. Також забороняйте їм гратися сірниками та запальничками. Йдучи з кімнати чи з будинку, переконайтеся, що ви вимкнули всі електрообігрівальні прилади. Також не можна розташовувати електрообігрівальний прилад безпосередньо під розеткою та на шляхах евакуації.
Для закріплення отриманої інформації громадянам були вручені пам'ятні листівки з правилами пожежної безпеки та телефонами екстрених служб. Тож бережіть себе та своє життя. Ксенія Соболевська, Ілля Баюль, телекомпанія КЕТ.